Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знаходимося в приміщенні Рогатинського районного суду Івано-Франківської області. Ось бачите, тут справи, що розглядаються, є справи Рибій, Гаврилюк, Могила. п'ятнадцятого числа суддя Рибій мав би скласти повний, повний текст судового рішення за розглядом скарги Гнипа Ігоря Теодозовича у зв'язку, у зв'язку з оскарженням постанови про, це була постанова про закриття кримінального провадження. Так от ми приїхали сьогодні вісімнадцяте число. Ми приїхали, щоб отримати копію цього судового рішення, а виявляється, його ще не, нема. Кінь ще не валявся і ніхто не робив цієї копії. Що це є? Це є порушення, порушення чинного законодавства суддею. Значить, ще копії, значить, копії нема, копія ще не направлялася. Вона не направлялася ні, ні до поліції, що вона стосувалася слідчого Левандовського чи Левандівського, так вона і не була направлена і позивачу Гнипу. І от ми тільки що розмовляли з помічником судді Рибій, який сказав, що суддя зробить вам копію через півгодини. Тобто, якщо б ми сьогодні не заїхали сюди, то ми б і не мали ніякої копії, і ніхто б її до цього часу і не робив би. Це просто наша присутність і наша вимога надати нам копію спонукала суддю для того, щоб він почав друкувати повний текст цього судового рішення. До чого, що робиться в цьому Рогатинському суді? Треба запитатись в могили голови суду. Ну що ж, ми зараз побачимо, почекаємо, принесуть нам судове рішення чи ні. Але, мабуть, треба звернутися і до Вищої ради правосуддя з цього. Як це так? Як це суддя заявляє в судовому рішенні, що буде повний текст п'ятнадцятого, а його до цього часу немає? Ну що ж, на цьому ми закінчимо і почекаємо.